В літописі семінарійних подій з року в рік напередодні Різдва наша семінарійна спільнота збирається на спільну вечерю. Вечеря, котра є зустріччю цілої спільноти, друзів, доброчинців, викладачів Львівської семінарії. Зустріч, котра знаменує оцю космічну зустріч, прихід і становлення Сина Божого Сином людини. І для нас є дуже важливо пережити цю зустріч у спілкуванні. Зустріч, котра ознаменовує завершення першого семестру, зустріч, котра ознаменовує наше приготування до пережиття свята Різдва Христового. Іншою важливою традицією, що наші брати на цей різдвяний вечір приготовляють коляди, наш хор, наш оркестр приготовляють літургійні піснеспіви, котрі дають нам можливість засмакувати свято Різдва Христового. І третій важливий момент: ми маємо можливість побачити один одного, подякувати за прожитий рік. Маємо можливість сьогодні разом помолитися за наших воїнів. Маємо можливість, ми як настоятелі, привітати і подякувати батькам наших семінаристів, частина з котрих зараз захищають нас на фронті, їхніх рідних, близьких і знайомих. Тому це свято вже впродовж багатьох років є незмінним. Це свято зустрічі семінарійної спільноти і свято зустрічі приготування із Христом, дитятком, котрий стає людиною. Бажаємо і вам радісних різдвяних свят та щасливого, мирного, переможного, Богом благословенного Нового року.